До вашої уваги акустична система від виробника ZXX, модель 5509. Трохи послухаємо, як вона грає, що вона вміє. На вигляд це дуже така якісна акустична система. Включає до себе один радіомікрофон, який має теж деякі функції, я вам покажу. Потім до комплекту входить пульт управління, пульт дистанційного керування, блок живлення і кабель під'єднання ще. AUX. Включу ось такі мікрофони деякі в комплекті. Добавлю чуть-чуть гучності на мікрофон.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. І так, акустична система від виробника ZXX5509.
Тут у нас є ехо, його можна прибрати. Добавимо чуть-чуть гучності.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. І так, акустична система не маленька, але вона не дуже велика. У розмірі десь 55 десь сантиметрів у висоту вгору. На верхній панелі вона має гучність мікрофону, гучність під'єднаних аудіосистем.
Зменшили частоти. Тепер я збільшу баси.
І так ви чули, як вона приємно грає, ця акустична система зі світломузикою, з радіомікрофонами. Тобто для вечірок, для свят, для домашньої музики така колонка дуже цікава. Я думаю, вам вона сподобається.
Так, трошки її повернемо. Зверху ви можете сюди поставити телефон. Ось така ручка, вона така солідна, скажімо так, ручка. Ось її можна ставити боком. Тут зроблені, бачите, такі прорезинені. І вся ця полоса, вона така прорезинена. Гарні такі зроблені резинові вставочки. Так, на задній частині ми бачимо, що тут увімкнення. Це вход для заряджання 9 вольт, це USB-флешка, це карточка, це AUX вхід, два мікрофонних вхіда і один гітарний. Тобто до цієї колонки можна під'єднати аж три системи тільки по шнурку. Бачите, як гарно. Ну, по AUX ви через мікшер можете все, що завгодно включити, і скільки вам потрібно. Ось така ручечка в неї, бачите, пластик такий дуже гарний, не дешевий, зразу видно, такий потужний. Ось ця акустична система. З гарною світломузикою, з гарними частотами динаміків. Тут два динамік 6,5 дюймів. Потужність приблизно десь біля 90-100 Вт. Може озвучити любе свято. А ще й з такою світломузикою це буде дуже гарно, тому що вона дійсно дуже цікаво працює. Під музику, різні кольори. Ось така колонка. Заходьте до нашого магазину і можете купувати. Магазин УкрТехзбут.
Дякую вам за увагу. І ще хочу вам показати мікрофон. Він зараз приходить з деякими цікавими функціями.
Мікрофон вже підключений і включена така функція у нього.
І можна переключати ось цією кнопочкою.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два.
Раз, два, три, чотири, п'ять, акустична система 5509. Як ви чуєте, це буде дуже цікаво для дітей, а й для дорослих теж. Раз, два, три, чотири, п'ять – це звичайний звук, яким я говорю. Тобто декілька таких голосових звуків можна міняти вашого голосу. Також цей мікрофон ще має збільшення або зменшення гучності і вімкнення просто самого мікрофону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Трошки стало голосніше.